Порівняння представників різних серій від Epson EcoTank L3250 та Expression Home XP-4105. Це багатофункціональні пристрої, які позиціонуються для дому, навчання або у невеликий офіс. У Epson XP-4105 на передній панелі розташований великий РК-дисплей. На жаль, L3250 може похвалитися лише кнопками керування. Апарати мають чотириколірну палітру. Роздільна здатність у пристроїв однакова – 5760 на 1440 dpi. Мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Epson XP-4105 вміє друкувати фото у максимальному форматі А4 без полів. На жаль, для Epson L3250 ця функція доступна тільки для формату 10 на 15. У максимальній швидкості апарати видають до 33 чорно-білих та 15 кольорових сторінок. Приємним бонусом у Epson XP-4105 є функція автоматичного двостороннього друку. Характеристики сканеру не відрізняються 1200 на 2400 dpi. Сканують досить швидко і можуть одразу завантажити зображення на мобільний телефон. Можливість взаємодіяти з пристроєм одразу з телефона дуже оптимізує роботу. Epson L3250 та Epson XP-4105 підтримують Wi-Fi та Wi-Fi Direct з'єднання, окрім класичного по USB. Пристрої мають верхнє завантаження паперу. Лотки подачі розраховані на 100 аркушів офісного та 20 фотопаперу. Epson L3250 має вбудовану СБПЧ, а Epson XP-4105 БСБПЧ від INKSYSTEM, а також безчипову прошивку, що забезпечує надзвичайно низьку вартість друку однієї сторінки. Повної заправки вистачить, щоб надрукувати до 7500 кольорових або до 4500 чорно-білих документів. Час підвести підсумки. Це компактні та стильні пристрої, які прекрасно підійдуть для дому або невеликого офісу. Але великий РК-дисплей, можливість двостороннього друку, функція без полів на всіх форматах – все це робить Epson XP-4105 більш привабливим варіантом. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях. Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.